Run right to the end. People come on, you don't need to be scared. 'Cause you're gonna love, you're gonna love again. You're gonna love, you're gonna love, you're gonna love again. You're gonna love, you're gonna love, you're gonna love again.
дев'ятнадцяте жовтня, двадцять третя нуль нуль, Student ХАЛЯВА Party у нічному клубі Z-Bar.
Вас очікують призи більше, ніж на півтори тисячі гривень. На вході безкоштовні розігріваючі напої, пре-паті в тролейбусі, драйвова музика і усе це саме для вас.
Сертифікати, сертифікати, сертифікати в качалку, пацани і дівчатки.
Купа сертифікатів. <laughs> Приходьте, не пожалкуєте. Сам ти приходь.
Дякую. Якщо ми трішки сьогодні пошуміли, вибачте, ми не хотіли. Все ж для вас.